Настане такий момент, коли Слова Божого не буде на землі. І в Біблії написано, що будуть люди шукати від моря до моря, ходити і шукати Боже Слово, і не знайдуть його. Прийде такий момент, коли Дух Святий піде з цієї землі, і людина буде шукати і не знайде спасіння. Але сьогодні ще є час благоприємний для того, щоб, почувши Слово Боже, покаятися перед Богом і прийняти прощення гріхів і дар вічного життя. Життя дуже швидко проминає. Недавно ще людина може згадувати про себе, було дитинство, була юність, були молоді літа, а потім людина старіє, хворіє і потім вмирає. І дуже швидко пролітає життя. Але людина вмирати не хоче. Скільки би людина не прожила на цій землі, навіть вже в похилому віці, в поважному віці, людина не хоче помирати, вона хоче жити. Але через те, що гріх увійшов у все людство, гріх приніс з собою смерть на землю. Людям треба покаятися перед Богом, очиститися від своїх гріхів. Але тіло, в якому ми живемо, одного разу тіло помре, його закопають в землю. Людина цього не уникне. Але душа, вона є безсмертна. Якщо ти з Богом примирився, твоя душа піде у небесне царство. Там буде вічне щастя, вічне блаженство. А якщо ти не покаявся перед Богом в своїх гріхах, тоді ти будеш за свої гріхи відповідати на Божому суді. А якщо ти покаявся, то Ісус Христос, Він буде твоїм ходатаєм і заступником, тому що наші гріхи Він прийняв на себе і заплатив своїм життям за наші гріхи. Люди, прийдіть до Бога, покайтеся, читайте Біблію, моліться, Господь вас благословить. Він зрозуміє вас, потішить вашу душу, дасть вам спасіння, заспокоїть вас і дарує вам радість спасіння. Прийдіть до Бога. Сьогодні ви багато чим зайняті на цій землі. Так багато у вас різних справ, так багато всього. Людина щось купляє, набуває, приобретає, вчиться, заробляє, і все уходить на те, щоб оце земне приобрести. Для короткочасного земного життя людина дуже багато тратить років свого життя, свою енергію тратить, свої ресурси, все тратить людина для цього земного. Але земне життя, воно дочасне, а душа вона вічна.
Подумайте про свою безсмертну душу. Почніть читати Біблію, каятися, моліться, сійте в дух, а не в плоть, тому що написано: сіючи в плоть, від плоті пожне тління, а сіючи в дух, від духа пожне вічне життя. Нехай всіх вас Бог благословить. Бажаємо вам мирного неба, Божого благословіння.